Сьогодні поговоримо про склерозуючий ліхен. Це, знаєте, такий хронічний стан, навколо якого купа непорозумінь, страхів і, як наслідок, затримки з діагнозом. Тож наша мета сьогодні – розкласти все по поличках, надати чітку, перевірену інформацію, щоб розвіяти всі сумніви і, головне, дати інструменти для впевнених дій.
Отже, що в нас у плані? Швиденько пробіжимося. Спочатку розберемось, що це взагалі за стан. Потім, звідки він береться. Далі, як поставити точний діагноз і, звісно, як це ефективно лікувати. Ну і наостанок поговоримо про довгостроковий догляд і розвінчаємо кілька популярних міфів.
І ось це питання, воно, мабуть, ключове. Що викликає цей невпинний свербіж та біль? Бо саме ці симптоми такі виснажливі і змушують людей шукати відповіді, шукати допомоги. Давайте ж нарешті з'ясуємо, що за ними насправді ховається.
Так, переходимо до першого розділу. Щоб зрозуміти, з чим маємо справу, треба спочатку розібратися, а як воно взагалі проявляється. Що відчуває людина, яка стикається з цим станом?
Головні симптоми, на які скаржаться, це, ну, по-перше, інтенсивний, просто невгамовний свербіж. Особливо вночі він просто не дає спати. Далі біль, печіння, такий загальний дискомфорт. Дуже часто виникає біль під час статевого акту. Це називається диспареунія. І це не все. Шкіра може тріскатися, рватися, навіть кровоточити. І, звісно, змінюється її зовнішній вигляд. Тобто це не просто якась незручність, це стан, що справді серйозно б'є по якості життя.
Отже, що ж таке цей склерозуючий ліхен, якщо казати по-науковому? Це хронічне запальне захворювання шкіри. Давайте розберемо. Хронічне означає, що воно тривале. Запальне, тобто це проблема імунної системи, а не якась інфекція. І найважливіше, що треба запам'ятати раз і назавжди, воно абсолютно не заразне.
А ось і візуальна підказка для лікарів. Дуже часто зміни шкіри утворюють такий собі візерунок у формі вісімки навколо вульви та ануса. Як це виглядає? Шкіра стає блідою, іноді аж білою, такою, знаєте, ніби порцеляновою. Вона тоншає, блищить, іноді її порівнюють з зім'ятим цигарковим папером. Оце і є ті самі класичні ознаки, які допомагають запідозрити діагноз.
Гаразд, з симптомами розібралися, а тепер найцікавіше – причини. Це саме та тема, яка обросла просто неймовірною кількістю міфів і страхів. Давайте розплутувати цей клубок і з'ясовувати, що ж насправді каже наука.
І одразу з місця в кар'єр найголовніше – це не інфекція. Ні бактерії, ні віруси тут ні до чого. Тому, зрозуміло, лікування антибіотиками буде абсолютно марним.
І ще один надважливий момент, який треба закарбувати в пам'яті. Цей стан не передається статевим шляхом. Жодного зв'язку з І П С Ш. Ним неможливо заразити партнера. Крапка.
Так що ж це тоді таке? А це аутоімунний стан. Простими словами, це коли імунна система, наш внутрішній захисник, дає збій. Вона починає помилково атакувати власні ж здорові клітини шкіри. Уявіть собі, це така собі війна своїх проти своїх всередині організму, яка і викликає це хронічне запалення.
Тобто однієї причини тут немає. Це такий собі пазл. В основі, так, лежить аутоімунна реакція, але до цього додаються й інші фактори. Наприклад, генетична схильність, є певні гени, які роблять людей більш вразливими. Гормони теж відіграють роль. Недарма піки захворюваності припадають на періоди до статевого дозрівання і після менопаузи. І навіть місцева травма чи подразнення шкіри можуть стати тим самим спусковим гачком.
Окей, тепер, коли ми краще розуміємо, з чим маємо справу, час поговорити про діагностику. Бо поставити точний діагноз – це, власне, перший і найважливіший крок до того, щоб взяти ситуацію під контроль.
Як же лікарі це роблять? Процес насправді дуже чіткий. Починається все з клінічного огляду. Лікар просто дивиться на шкіру, шукає ті самі характерні ознаки, про які ми говорили. Часто використовують такий прилад, як вульвоскоп, це щось на кшталт лупи, щоб роздивитися все детальніше. Але золотим стандартом, тобто найнадійнішим методом, є біопсія. Це коли беруть крихітний шматочок шкіри на аналіз. Це дозволяє не тільки стовідсотково підтвердити діагноз, але, що дуже важливо, виключити інші стани.
А тепер до хороших новин. І хороша новина в тому, що склерозуючий ліхен можна і треба ефективно лікувати. Тож давайте поговоримо про те, як саме взяти цей стан під контроль і повернути собі відчуття комфорту.
І тут є чітка відповідь, так званий золотий стандарт лікування. Це мазь з діючою речовиною клобетазолу пропіонат нуль кома нуль п'ять відсотків. І це не просто чиясь думка, це рекомендація всіх провідних міжнародних медичних протоколів. Саме з цього препарату починають лікування, бо його ефективність доведена роками досліджень і практики. Зазвичай лікування починається з інтенсивного тримісячного курсу. Схема проста і логічна. Перший місяць мазь наноситься щодня, щоб потужно вдарити по запаленню. Другий місяць – вже через день. І третій місяць – всього двічі на тиждень. Мета спершу швидко приборкати симптоми, а потім плавно перейти на підтримуючий режим. Така собі чітка дорожня карта. Добре, інтенсивний курс пройшли. А що далі? Як жити з цим станом роками? І тут головний меседж такий. Так, це хронічний стан, але він абсолютно контрольований. Це ключове.
Так у чому ж секрет довгострокового успіху? Все просто – у послідовності. Дуже важливо після основного курсу не закидати лікування. Треба перейти на так звану підтримуючу терапію. Зазвичай це та ж сама мазь, але всього один-два рази на тиждень. Плюс, звісно, дбайлива гігієна, використання спеціальних зволожуючих засобів, ну і, само собою, регулярні самоогляди та візити до лікаря раз на півроку-рік. Це і є формула довготривалого контролю.
Тепер про ризики, про які важливо говорити відкрито. Існує підвищений ризик розвитку однієї з форм раку шкіри – плоскоклітинного раку вульви. Протягом життя цей ризик становить від чотирьох до шести відсотків. Так, ця цифра може звучати лячно, але давайте одразу розберемося, що це означає і, головне, що з цим робити.
Бо найголовніше, що потрібно знати, цей ризик не є вироком, ним можна і треба керувати. Як? Дуже просто. Дотримуватися призначеного лікування. Та сама підтримуюча терапія, про яку ми говорили, це не тільки про комфорт, це і є головний спосіб профілактики. Регулярне лікування, регулярні огляди у лікаря і уважність до будь-яких нових змін на шкірі. Ось що реально знижує цей ризик. Це найпотужніший інструмент захисту, який є в руках пацієнта та лікаря.
Ну і наостанок давайте розставимо всі крапки над «і». Пройдемося по найпоширеніших і, чесно кажучи, найшкідливіших міфах, щоб раз і назавжди замінити їх на перевірені факти.
Міф номер один, і, мабуть, найболючіший – це через погану гігієну або це якась венерична хвороба. Факт – ні, ні і ще раз ні. Це аутоімунне захворювання. Воно не має жодного зв'язку ані з чистотою, ані з інфекціями, що передаються статевим шляхом. Це внутрішній збій організму і нічия провина в цьому.
Другий страшний міф – це завжди перетворюється на рак. Факт – це неправда. Як ми вже казали, довічний ризик становить чотири-шість відсотків. Це означає, що понад дев'яносто відсотків людей з цим діагнозом ніколи не зіткнуться з раком. А правильне і, що важливо, послідовне лікування ще більше знижує цей ризик. Тобто ризик є, але він абсолютно не стовідсотковий і, що головне, контрольований.
Тож знання – це дійсно перший крок. А яким буде наступний? Можливо, це буде запис до лікаря, щоб нарешті отримати ясність. Можливо, це буде рішення сумлінно дотримуватися схеми лікування. А може, просто поділитися цим розбором з кимось, кому ця інформація зараз потрібна. Адже саме знання дають силу, щоб діяти і змінювати ситуацію на краще.